Доброго дня, я Oleg Shishkov. Ми в ТакМедКіт розробляємо спорядження для бойових медиків. Наприклад, рюкзаки та багато іншого спорядження. У мене за спиною наша нова розробка – органайзер для медичних евакуаційних машин. Наш органайзер заснований на алгоритмі March та PAWS. Кожна кишеня нашого органайзера має розмір, відповідний медичного спорядження, яке там зберігається. Органайзер зонован. Тут ми маємо відділ при масивній кровотечі, турнікети, ізраїльські бандажі, гемостатичні бінти. Відділ дихання, дві кишені під вентиляційні мішки амбу, назофарингеальний повітровід, лубриканти. Відділ респірації, оклюзійні наліпки та декомпресійні голки. Відділ циркуляції, тазові шини. Відділ гіпотермії, термоковдри та хімічні грілки. Відділ внутрішньовенного доступу, шприци, системи, велика знімна ампульниця з захисним карманом. Відділ а, шин при переламах, відділення при пошкодженнях шкіри, опіках, а, перев'язувальний матеріал, форма сто, картка пораненого, маркери, пауербанк, кишеня для а, хірургічних та інших інструментів та додаткові кишені для приладів, наприклад, тонометр, пульсоксиметр тощо. По плану у нас тестування а, нашого органайзера в польових умовах, і кожне побажання бойових медиків буде враховано. Всі наші вироби виготовляються за ваші донати та надсилаються у військо виключно безкоштовно. Підписуйтесь на наші соцмережі. Разом до перемоги. Слава Україні!